Сьогодні 15 червня 2025 року. Журналіст Буренок Ніна Петрівна, капітан МВС, агент СБУ. Я звертаюсь до президента Трампа. Я звертаюсь до президента Росії Путіна. Я звертаюсь до президента Китаю. Пана Сі, звертаюсь з вимогою заарештувати злочинця Зеленського, екс-президента України, та заарештувати злочинців, корупціонерів міжнародних, які сьогодні присутні на саміті G7 в Канаді. Це Макрон, це представник прем'єр Італії Мелоні та інші. По цим злочинцям на сьогодні відкрито кримінальне провадження. Мною, Буренок Ніною Петрівною, було в Офіс Генерального прокурора подана заява про корупційні злочини президента Зеленського, який на саміті G7 в Японії дав взятку грошима благодійної організації, благодійного фонду, гроші, які предназначені для відбудови, для допомоги дітям-сиротам, батьки яких загибли при захисті України, також для відбудови міста Чернігова. При цьому присутні злочинці. Значить, заява про злочини була подана 25 травня і зареєстрована за номером 31/3-44069, вихідний 23 31/3-37779-23. Це було зареєстровано в Офісі Генерального прокурора. Мова в заяві йде, що 20, 21 травня 2023 року президент Зеленський дав хабаря готівкою президенту Джо Байдену мільйони доларів США.
Пане президенте США, пане Дональде Трамп, на ті гроші, які дав хабарем Зеленський, на гроші благодійного фонду, відбуваються зараз заворушення в Америці. Фінансує Зеленський заворушення в Америці. Дав готівкою президенту США Джо Байдену мільйони доларів США. Дав президент хабаря 500 тисяч президенту Франції Макрону. Макрон взяв ці гроші. Це злочинець. Президент Зеленський дав хабаря 500 тисяч доларів США міністру, прем'єр-міністру Великобританії Ріші Сунак. Президент Зеленський 20-21.05.23 року дав хабаря Олафу Шольцу, прем'єру Німеччини. Зараз другий приїхав, хабарник, корупціонер, на саміт. Президент Зеленський дав хабара прем'єр-міністру Канади Трюдо. Трюдо взяв гроші, корупціонер. Президент Зеленський дав хабара прем'єр-міністру Італії Мелоні. Вона взяла хабара. Вони разом з Зеленським, Макрон, Мелоні торгують українськими дітьми, продані в секс-рабство, приносять їх в жертву сатанінським силам, темним силам. Президент Зеленський дав хабара в сумі 300 тисяч Шарлю Мішелю, голові Європейської ради. Хто в нас така Європейська рада? Корупціонери та хабарники. Гроші викрали у громади міста Чернігова благодійного фонду «Підтримка правоохоронців Чернігівській області». Гроші знаходилися в Швейцарії, які були зняті при допомозі Венедіктової, посольства Швейцарії, посла Швейцарії, зняті Зеленським з участю Макрона та Оленою Зеленській дипломатичним багажем перевезені в Японію, де були вручені названі хабари.
Пане президенте США, по цьому відкрите кримінальне провадження за номером 757/31 720/23К. По цьому винесена судова ухвала. Винесена суддею Хайнацьким. Але ця ухвала не вручена мені. По сьогодні копія ухвали по злочинам цих корупціонерів, президентів, учасників Європейської ради G7 не вручена мені. Про що свідчить? Є короткий текст ухвали судді Хайнацького. Не треба, стій там. Я неодноразово наполягала. За підписом суддя Печерського районного суду Марія Маргарита Пілаєва надійшла шоу мені текст ухвали. Прошу побачити. Підпис Марія Маргарита Пілаєва 11.09.24 року. Нема жодної печатки мокрої. Нема жодної печатки. Просто написано. Нема підпису судді. Але саме цікаве далі, що є відповідь голови Печерського районного суду пана Руслана Козлова, який пише, що Печерський районний суд на ваше клопотання вимогу від 24.04.25 року повідомляє, що повноваження судді Пілаєвої Марії Маргарити Константинівни з відправлення судочинства закінчилися в 2014 році, 22.12.14 року. Підпис Руслан Козлов, мокра печатка, 5 травня 25 року, номер 04/1766/2025. Тобто підписана ухвала суддею, яка вже не є суддя і без печаток. Тобто злочини хабарників, корупціонерів, які сьогодні на G7 вирішують долю України, їх потрібно заарештувати і судити. Міжнародний трибунал. На сьогодні також є друге рішення суду по тій справі.
У цій заяві про взяття хабара я писала, що у злочині викрадення коштів з Швейцарії, які зараз повинні йти на допомогу на відбудову міста Чернігова та ж сиріт, дітей-сиріт та інвалідів, правоохоронців, інвалідів, потерпівших від війни, населення міста Чернігова, діточок, матерів та інших. Також разом з Мелані є причасні громадянин України, бувший міністр МВС Аваков та задіяний громадянин Італії Амальдо де Белла, який представляється і працює, це шахрай, який працює під іменем Ерік Дюпон Моретті. Також знімала гроші француженка Хелена Бронза, яка представляється всім Брижит Бордок. Це учасники цієї афери. Гроші з Південної Кореї була знята готівка, дипломатичним багажем перевезена в Японію для дачі хабаря. Пане президенте США, пане президенте Росії, пане президенте Китаю, я звертаюсь до вас. В цій заяві про злочин іде мова про продаж і звірства президента Зеленського щодо 70 тисяч українських дітей, які він продав в рабство. Тобто вже відкрите кримінальне провадження. 70 тисяч дітей. І це йде також в кримінальному провадженні 220 20 27 8042. У цій заяві йде, що Зеленський і Аваков вбили міністра МВС Монастирського. Пане Дональде Трампе, ви сьогодні жмете руку вбивці Монастирського, вбивці Дениса Сергія Дерев'янка. Він іде в обвинуваченні у двох вбивствах.
Тобто на сьогодні два кримінальних провадження по Зеленському. Далі. Офіційно вимагаю заарештувати Зеленського як міжнародного терориста. Це терорист номер один, по наказу якого підірвана Каховська дамба. По чому йде екоцид? 2 мільярда доларів США – це збитки для України. Мною подана заява в Офіс Генерального прокурора від 30 червня 2023 року про злочин Зеленського, про підрив Каховської дамби 06.06.23 о 3 години. Зеленський являється членом релігійної окультної сатанінської церкви міжнародного угрупування разом з Аваковим. Це була принесена жертва свідомо темним силам, життя людей, тварин, біль, зло. Принесло збиток мені, моїй сім'ї, Україні. Вбитий Монастирський, торгує дітьми. Це йде уже у другій заяві. Також по цій заяві, пане президент Росії, в захист Російської Федерації відкрито кримінальне провадження, де ви є, Росія потерпіла від злочина президента Зеленського. Ви є потерпіла Росія на 3 мільярда доларів США. Ви можете його в розшук і вимагати заарештувати. У будь-який час у мене є документи. По цій заяві, пане Дональде Трампе, президент США, президент Росії, президент Китаю, є офіційні відповіді Офісу Генерального прокурора, де вказано, що Читаю дослівно. Відповідь Офісу Генерального прокурора. Прокурор Яблонський Юрій від 04.07.2023 року за номером 31/3-37779-23 він написав. Це написано в ухвалі Печерського суду. Це офіційна є ухвала, що не внесли злочин про взрыв Каховської дамби Офіс Генерального прокурора до ЄРДР, до Єдиного реєстру досудових засідань, тільки тому, що згідно статті 105, от далі пишеться, Конституції України, не можна відкрити по Зеленському кримінальне провадження. Так тут пишеться. На підставі викладеного, керуючись статтею 105 Конституції України, слідчий суддя в задоволенні скарги Буренок на бездіяльність посадових осіб після отримання на осіб Офісу Генерального прокурора про зобов'язання внести відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви про кримінальне правопорушення, вчинене президентом України Зеленським Володимиром Олександровичем, відмовити тільки тому, що на основі статті 105, що на той час він був президентом України. Шановне панство, згідно статті 103, на сьогодні він не президент України, і він мусить відповідати за міжнародний тероризм як воєнний злочинець, за корупцію, за те, що гроші благодійного громади, благодійного фонду. Наші гроші він дав взяткам, корупціонерам, злочинцям, президенту Макрону та іншим. Мокрі печатки, підписи судді, все є, документи є. Також хочу сказати, що на сьогодні є рішення по злочинам президента Зеленського, про дачу взяток, і ухвала є судді, слідчого судді Батрин, Печерський суд.
Це дача взяток Джо Байдену, Макрону, Мелані, Сумакі, Трюдо та іншим. Є ухвали, є в мене документи, які знаходяться тут. Тобто, пане президенте США, ви сьогодні приїхали на саміт, на зустріч з злочинцями Європи, по яких судові справи, яких треба садити, садити на електричний стілець, садити, садити на довічне. Хочу сказати, 70 тисяч дітей, як вони продали. Ви всі знаєте, що говорили в кінці року 24-го, що була хакерська атака російських спецслужб. Може, що то трохи було, але це була хакерська атака Федорова. По наказу Михайла Федорова, по наказу Зеленського. Взломані сайти, реєстри, всі реєстри народження, шлюбів, де шлюби реєструвалися, реєстри юридичних організацій і були внесені зміни. Так, у мене є доказ. Є доказ, як це робилося, і є інший доказ. Один з доказів я обнародую. Вони печатали такі заяви. Заяви печатали і фальшували підписи людей. От одна заява, це на мене, яку я ніколи не підписувала, але вона вже є в реєстрі. Дивіться, от заява, моє ім'я по батькові і є в реєстрі, але нема мого підпису. Це мені було дано, сама дала пані начальниця Чернігівського районного РАКСу. Це вона мені дала. Дала, але забула, показала, але забула забрати. Забула забрати. У їй лежало на столі. Забула, положила, показала, а я його забрала. Це є доказ. На сьогодні моя донька під іншою фамілією, інше місто народження, внуки, також 70 тисяч дітей вивезені по залізниці і офіційно перейшли через кордон, переїхали під іншими фаміліями. Це все Федоров по наказу Зеленського.
Служба безпеки, голова Служби безпеки знає. На сьогодні у мене є офіціальна відповідь з Офісу Генерального прокурора про злочин Зеленського, який состоїть в тому, що він незаконно присвоїв звання генерал-лейтенанта Василю Малюку. У мене офіційна відповідь Офісу Генерального прокурора. У мене є офіційні відповіді, що не є президентом зараз Зеленський з Державного бюро розслідувань. У мене є відповіді. Я можу все довести. Тобто сьогодні на саміті G7 не можете розглядати долю України, не можете. Ви злочинці, воєнні злочинці, Макрон, ти злочинець. Злочинці Італії, прем'єр, Мелоні, торгівля людьми, Зеленський та інші. Не є дійсне рішення саміту щодо України. Я вимагаю заарештувати, я вимагаю міжнародних розслідувань. У мене всі є документи по злочинам цих європейських посадовців, які дали гроші, пане президенте США Дональде Трампа, вони дали гроші, щоб у США були безпорядки, був Майдан, що проти вас виступали тільки тому, що ви хочете миру для України. Я мати, я вас підтримую, я журналіст, я вас підтримую. Ви хочете миру для нас, для наших дітей, а вони хочуть грошей. Розслідування міжнародних вимагаю. Пане президенте Путін, 3 мільярда доларів США Зеленський повинен заплатити Росії. Всі бумаги є. Хай продає казино, яхти, пароходи, все, що він накрав, цей воєнний злочинець, і платить державі Україна та державі Росія. Справедливості. Слава Україні! Виключай. Ой, і не виключай.